Рада вас вітати на своєму каналі. Тема цього відео – прислів'я та приказки. Я знаю, що в учнів часто бувають проблеми, як відрізнити прислів'я від приказки і що означає те чи інше прислів'я. Але для того, щоб краще навчитися розуміти прислів'я, вам варто усвідомити, що люди, які створювали ці прислів'я, вигадували їх, жили в зовсім іншому світі, ніж зараз живемо ми з вами. І часто були неписемними, тому ось ця вся народна мудрість для них була наскільки важливою, вони її запам'ятовували та передавали від покоління до покоління. Основним джерелом їх доходу було господарство, гуси, кури. Для них і для себе вони вирощували зерно, городину. Тому їм було дуже важливо, щоб був хороший урожай. Багато прислів'їв саме стосується сфери господарства. Також важливу увагу люди приділяли взаємовідносинам один з одним, а також рисам характеру людей та їх вдачі. У цих людей не було часто книг, я вже говорила, вони часто були неписемними. У них тим паче не було інтернету, як у нас з вами щось. Якесь питання цікавить, загуглили, подивилися, знаємо. А їм потрібно було це все тримати ось тут. Тому прислів'я та приказки були наскільки важливими для них. Це, я думаю, ви зрозуміли. Тепер поговоримо, як їх розрізняти. Власне, що таке прислів'я, а що таке приказка. Прислів'я – це довершений за змістом вислів про вчинки та риси людей з повчальним характером. Найчастіше це повне речення. Наприклад, береженого Бог береже, а козака шабля стереже. Приказка – це образний вислів, що влучно характеризує людину, але на відміну від прислів'я, вона висловлює думку неповно. Часто це буває частина прислів'я. Приказка приказати, додати. Так легше запам'ятати, що вона є ось меншою, коротшою, ніж прислів'я. І візьмемо те ж саме прислів'я і перефразуємо його у приказку. Береженого Бог береже, а козака шабля стереже.
А у даному випадку приказкою буде «береженого Бог береже». І в яких випадках ми можемо застосувати ось цю приказку. Вам батьки можуть сказати, ось береженого Бог береже, тому будь уважним, переходячи дорогу. І цю приказку можна використовувати ось в різних інших ситуаціях. Зрозуміли. І ще вам варто знати, що таке метафора. Метафора – це слово чи словосполучення, яке розкриває ознаки одного предмета за допомогою перенесення на нього ознак іншого предмета. Ось є якась схожість. Часто метафори вживаються у прислів'ях. Наприклад, гроші не гріють. Гріти може пічка, але у даному випадку використана була метафора, ось таке перенесення. Тепер перейдемо до матеріалу з ваших підручників. Я вам читаю прислів'я, а потім будемо визначати, до якої групи їх можна віднести. Так, грошей багато, а щастя мало. Або чули ще не в грошах щастя. Тут говориться те, що не завжди багаті люди є щасливими. Останню сорочку зніме та віддасть. Тут про добру, щедру людину. Ліпше людям давати, ніж самому просити. Краще ось самому мати, краще самому надбати. Тут мова йде ось про що? Про гроші або матеріальний достаток. Так, наступна група. Не заглядай до сусіда, може з того бути біда. Не варто ось підглядати за кимось. Добре, як сусід близький та перелаз низький. Що таке перелаз? Вхід у двір, коли ось між двома тинами забивалася, ось прибивалася така дощечка або палиця, яку потрібно було переступати. Так, добре, як сусід близький та перелаз низький – це про гарні стосунки з сусідами. Так, близький сусід кращий від далекого брата. Тут також йде мова ось про хороші стосунки між сусідами. Немає більшої біди, ніж лихі сусіди. Ось це прислів'я також використовується у прямому значенні, що ось дуже погано, коли сусіди є лихими. І ось ці прислів'я можна об'єднати в одну тематичну групу про сусідів.
Так, наступна група. Хто під зиму зорав, той на весну золото буде мати. Ось, чи справді він буде золото мати? Звичайно, ні. А що він буде мати? Гарний урожай. Не той урожай, що на полі, а той, що в коморі. Дуже мудра порада, що не варто радіти ось тому, що на полі гарно вродило, а вже варто радіти тоді, коли воно буде зібране. Бо можуть бути несприятливі погодні умови, наприклад, злива, е, урожай вимокне, ось зіпсується. Далі. Як жнуть у купі, то не болить у пупі. Про те, що варто працювати разом. Посій у погоду більше приплоду. Варто сіяти, коли гарні погодні умови. Яка пшениця, така й паляниця. Прислів'я можна використовувати у двох значеннях. Справді, воно може стосуватися урожаю, який урожай, так такий і хліб, або у переносному чули, яке коріння, таке й насіння. Ось можна використовувати по відношенню людей, так ось який батько, такий син. І ці всі прислів'я можна об'єднати у яку тематичну групу? Так, вони стосуються ось господарства, хліборобства. Наступна група. У хорошій компанії розуму наберешся, у поганій і свій загубиш. Тут про взаємодію з людьми, з ким варто, а з ким не варто спілкуватися. Дружба міцніша від кам'яних стін. Про міцну справжню дружбу. Друзі пізнаються в біді, ось коли якісь складні ситуації в житті людини, і ті, хто їй допомагає, ті, хто її підтримує, це справжні друзі. Цю групу можна виокремити у яку? Так, ось в тематичну групу про дружбу. Наступна група. Де стопа орди перейшла, там вже трава не росла. Про напади на українських землях, які спустошували її. Так, рідна земля мати, а чужа мачуха. Про любов до рідної землі. З рідної сторони й ворона мила, про тугу за батьківщиною. Козак із бідою, як риба з водою. Про те, що козакам було дуже-дуже складно. І в тематичну групу їх можна виокремити ось якогось про батьківщину, захист рідної батьківщини.
Голодному їжа, холодному тепло, а ситому музика. Про те, що ось в кожної людини, в залежності від життєвих обставин, свої, скажімо так, є бажання. Дотанцювалися, що без хліба зосталися, про людей, які лінувалися і, відповідно, залишилися голодними. Він усе під чужу дудку танцює, про людину, яка не має власної думки. Хоч три дні не їсти, а без печі не злізти, про людину, яка не хоче нічого робити. У цій тематичній групі більше прислів'їв присвячено ось праці та достатку. Наступна група. Щодень Бога хвалить і щодень людей дурить, про нехороших людей, ось ті, що обманюють. Гріх не сховаєш у міх, не затопчеш у болото. Те, що погані справи зроблені людиною, не приховаєш. Бог тобі поможе, як будеш робити, небоже. Якщо людина ось щось починає робити, то, відповідно, Бог їй допоможе. Якщо ти нічого не робитимеш, то нічого і не матимеш. Святий та Божий на чорта похожий. На людину ось також з сумнівною репутацією, з не дуже хорошими якостями характеру. Так, ці прислів'я можна виокремити у яку групу? Так, про риси характеру, ось про не зовсім е, хороших людей з поганим характером. Чисте небо не боїться ні блискавки, ні грому. В такому випадку його можна застосувати, коли ти говориш про людину з хорошою репутацією, про чесну, добру людину. Що ось якщо за нею немає гріха, то їй і немає чого боятися. Або застосувати і в прямому значенні, що якщо ось хороша погода, то не варто нічого боятися. Люди дякують дощеві, а подорожній лає. Також для кожної людини різна погода є або добром, або злом. Якщо вам потрібно зібрати гарний врожай, то хай краще буде дощова погода, періодично, так і сонячна. А якщо потрібно збиратися в дорогу, то відповідно краще хай буде сонячна погода, щоб не вимокнути. З неба, з неба зорі хвата, а під носом не бачить, про недалекоглядну людину. Хто землі дає, тому земля утроє віддає. Про людей, які справді працюють на землі. Тиха вода береги рве. Також про людину, яка ось себе стримує, а потім вже не витримує. Так, ну і в прямому значенні ці прислів'я можна об'єднати в одну тематичну групу, більше ось про погодні умови. Е, так, наступна група: з добрими людьми завжди згоди можна дійти, е, про хороших людей. Ліпше переконувати словами, як кулаками. Тут також можна використовувати в прямому значенні, щось краще поговорити, аніж сваритись. Де два б'ються, третій не мішайся. Ось часто говорять, що не варто третьому вмішуватися, бо тоді він буде винен. Він тебе каменем, а ти його хлібом. Що людина може за погані вчинки навіть віддячити, щоб показати, як потрібно робити. Після бійки кулаками не махають. Якщо вже щось трапилось, то відповідно нічого змінити не можна. Дружні сороки орла заклюють, про людей, які тримаються купи, і тоді їм легше подолати усі незгоди. Так, тут про стосунки між людьми. Ось така тематична група. Бідний піт лє, а багатий його кров п'є. Про бідних та багатих, що ось бідні багато працюють, а багаті ще з них і знущаються. Багатому дурню і багатство не в поміч. Так, якщо людина має обмежені розумові здібності, то, відповідно, багатство їй не допоможе. Багач шукає апетиту, а бідний хліба. Знову ж таки, про різні інтереси в людей. Ось хтось, в кого є матеріальний достаток, той, відповідно, шукає якихось розваг, можливо, а бідний шукає, де б його заробити на шматок хліба. Кожні ворота для бідного заперті, щось бідному складніше е, чогось досягати. І ця тематична група про бідних та багатих. Не тішся людською бідою, бо твоя тебе не мине, що не радій з чужого горя, бо ти не знаєш, що може на тебе чекати. Плачем горя не зміниш і в сльозах не втопиш. Не варто е, там побиватися, де вже не можна нічого змінити. Зійшлися сім бід на один обід. Це про той випадок, коли в однієї людини стається дуже багато чогось лихого, поганого. Одночасно. Біда, біда мучить, біда й научить. Про те, що коли з тобою щось погане трапилось, ти маєш зробити висновок. А чому? А що я повинен зрозуміти? А для чого це мені?
Е, У біді пізнавай приятеля. Е, Так, тут знову ж таки про складні життєві обставини. Той, хто тобі допоміг, той, хто з тобою залишився, той твій справжній друг. І це тематична група про дружбу та про друзів. Не всю правду треба людям знати, треба щось і собі сховати, що не варто все розказувати людям. Кажи завжди правду, то не будеш нічого придумувати. Варто говорити правду, бо є в психології навіть таке поняття, що ось як людей ловлять на брехні. А те, що людина забуває, коли вона бреше, бо яким чином працює наша пам'ять? Коли ми щось розказуємо, ми пригадуємо, бо ми це бачили. Ми це і чули, і бачили, і це нам легше пригадати. А коли ми фантазуємо, ми цього не бачимо, і людина це забуває. І, відповідно, вона може потім додавати якісь інші деталі або щось змінювати, і на цьому ось брехунів і ловлять те, що вони не запам'ятовують добре, що вони говорять. Тому моя вам порада – варто говорити правду. Так, е, кожний правду знає та не однаково її розуміє. Е, так, що у кожного своя правда, хтось, наприклад, щось зробив лихе, але може виправдовувати свій вчинок, тому що він робив це, наприклад, заради дітей. Але так не потрібно чинити. Треба чинити завжди по совісті та по правді. Правда і в вогні не горить, і у воді не тоне, щось все одно правда стає усім відомою. Мала правда велику брехню переможе, що все одно правда брехню переможе та стане відомою. І оце ось ці прислів'я можна виокремити в таку тематичну групу про правду та брехню. Ви побачили, які ці групи тематичні, які ми виокремлювали, є різноманітними. Вони стосуються багатьох сфер життя людей. Це і господарства, і стосунки з іншими людьми, про сусідів, і про риси характеру людини, і про якісь погодні умови, і про справедливість та несправедливість у цьому житті. Ось таким чином люди зберігали та передавали народну мудрість. І я думаю, хто уважно на мене дивився, той помітив ось оцю прикрасу. І, відповідно, У вас виникло запитання, що це за прикраса. Вона має назву дукач. Це стародавня українська прикраса. У, у мене вже ось відтворена сучасними майстрами. Але ось подібний дукач носила і моя прабабуся. Він має назву Вереміївський. У Черкаській області є такий населений пункт. І, зокрема, в центральній Україні ось такі прикраси були дуже поширеними. Вони є різноманітні за формою, носили їх, в принципі, і в інших регіонах, але, відповідно, вони були, мали інший вигляд. Кому цікаво, той може спокійно це все загуглить, є дуже багато інформації. Ось, відповідно, у вашому регіоні, які прикраси носили і які прикраси могли носити ваші предки. Дукач складається з банта, ось цієї верхньої частини та монети. Раніше носили справжні копійки ось на цьому місці, а в мене вже ось відтворена монета, на якій зображена покрова. У дукачеві дівчину-жінку важко було зурочити. Промінці потрапляли ось на каміння, бачите, воно відбивало це ось світло і, відповідно, хто хотів зурочити, не міг ось вільно дивитися на жінку, дівчину, щоб побажати їй лихе. Найчастіше дукачі передавалися по спадку або дарувалися хрещеними батьками. Після перегляду цього відео ви стали набагато мудрішими та розумнішими. Слава Україні і до наступних зустрічей!